Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Владико мій Ісусе Христе, Сину Божий, благаю Тебе, великого благодійника і милосердного цілителя душ і тіл, почуй мою смиренну молитву. Я віддаю Тобі подяку за даровану мені доньку, світло мого життя, рідну душу, дорогоцінне створіння Твоїх святих рук. Прости мене, Господи, за мої недоліки, за мої гріхи і невір'я, бо знаю, що Ти завжди милостивий до серця, що розкаялося. Спаси, о Христе, мою доньку від усякого зла, бережи її від хвороб і напастей, осяяй її світлом своєї благодаті і веди стежками правди та істини. Прославляю Тебе, Господи, за все благо, яке Ти послав на нашу сім'ю через нашу доньку. Дай їй мудрість і силу долати труднощі життя, даруй їй добробут і спокій, нехай її серце наповниться любов'ю до Тебе і ближнього. Ісусе Христе, допоможи моїй доньці знайти своє покликання в житті, спрямуй її на шлях істинний і світлий, і нехай буде її життя славою Твого святого імені. Святий Ісусе, прийми мою молитву, і нехай буде воля Твоя завжди звершуватися в житті моєї дочки. Благослови, Господи, мою доньку і захисти її від усіх злих сил. Нехай буде її життя наповнене радістю, миром і благодаттю Твоєю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Владико Ісусе Христе, Сине Божий, закликаю Тебе з усією силою моєї материнської любові та відданості. Ти, який знає всі мої думки й почуття, почуй мою молитву про захист моєї доньки від зла і біди. Допоможи їй, Господи, встати міцно на шлях істини й праведності і бути непохитною у вірі перед обличчям будь-яких спокус цього світу. Даруй їй силу і мудрість, щоб вона могла відрізняти добро від зла і завжди обирати шлях праведності та милосердя. Будь, Господи, над її життям, як непохитний страж, що захищає від усякого зла і небезпеки. Нехай Твоя благодать огортає її, як непроникний щит, і нехай Твоя милість спрямовує її кроки, щоб вона завжди була на шляху до Тебе. Відверни від неї всі злі помисли та підступні устремління ворога, і даруй їй мир і спокій у серці, знаючи, що Ти завжди поруч, захищаючи і підтримуючи. Господи Ісусе, закликаю Тебе охороняти мою доньку від усіх видів лиха і хвороб.
Нехай Твоя благодать зцілює її душу і тіло, і нехай вона завжди відчуває Твою ніжну турботу і любов. Допоможи їй, Господи, бути сильною у всіх випробуваннях життя, і нехай вона завжди відчуває Твою могутню руку, яка веде її крізь усі труднощі й бурю. Будь з нею, Господи, в усі часи та обставини, і даруй їй мир і щастя у всіх її починаннях. Спаси і збережи мою доньку, Господи Ісусе, і нехай вона завжди залишається під Твоїм милосердним покровом. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!